Доброго дня! Тема речення. Речення може бути слово або кілька слів, які виражають закінчену думку. В реченні завжди про когось або про щось розповідається, про щось запитується. Прошу, запам'ятайте. За метою висловлювання речення бувають трьох видів. Розповідні речення, питальні і спонукальні. Розповідні речення містять розповідь. В них про щось розказуємо. Питальні речення ми про щось запитуємо. В кінці таких речень ставимо знак питання. І спонукальні речення. Ці речення містять якесь прохання, наказ. В таких реченнях ми можемо спокійно поставити як крапку, так і знак оклику. Речення «Птахи повертаються з теплих країв». В ньому розповідається, а отже це речення розповідне. Друге речення «Яка пора року прийшла?» В кінці ми побачили, що поставлено знак питання. Я проговорила речення з питальною інтонацією, а отже це речення питальне. І третє речення «Бережіть природу рідного краю». В цьому реченні прохання, щоб ми берегли природу рідного краю. А отже це речення спонукальне. Будь-яке речення розповідне, питальне, спонукальне може проговорюватися з окличною інтонацією. В кінці такого речення буде стояти ще знак оклику. Такі речення будемо називати окличні. Якщо в кінці розповідного, питального чи спонукального речення немає знака оклику, таке речення буде називатися неокличним. Зверніть увагу, речення «Який смачний пиріг!» Це речення розповідне, і воно окличне, оскільки в кінці поставлено знак оклику і проговорене це речення з окличною інтонацією. Друге речення «Діти співають весняні пісні» теж розповідне, але воно не окличне. Пропоную завдання списати речення і розставити розділові знаки в кінці кожного речення.
В дужках можете прописати вид речення за метою висловлювання, розповідне воно, питальне чи спонукальне, і за інтонацією, окличне воно чи неокличне.